Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу підвести підсумки суспільного обговорення святкування на державному рівні по всій Україні єврейського свята Хануки. Я хотів зробити це трохи раніше, але вирішив уже дочекатися розмови під камеру із Сергієм Чаплигіним, релігієзнавцем, знавцем історії і філософії. До речі, розмова відбулася вчора у п'ятницю. Я думаю, що відео тривалістю приблизно 60 хвилин ви зможете подивитися в повному об'ємі на каналі «Садок Вишневий» в понеділок ввечері, і я вівторок продублюю його у себе на каналі. І хочу я почати ось з чого. Чи є це свято якимось незаконним або підпільним? Ні, це свято є абсолютно, виявляється, законним і підпільним. Ми з вами пропустили указ президента України від 2020 року, відповідно до якого це свято тепер є у нас державним, принаймні святкується на державному рівні. Дехто вважає, що цей указ не зовсім якийсь чинний, він не пройшов ратифікацію, ніхто про нього не чув, не знає, але ханукальні мінори встановлювалися по містах України вже з 2020 року. Ми просто не звертали на це все уваги і, очевидно, я так думаю, що ситуація в країні, ситуація на фронті стала тригером і підсвітила цей момент, і українці почали помічати щось нездорове і неправильне. І тому, я вважаю, досить болісно відреагували на всі ці ханукальні менори. Безперечно, як і годиться для України, відмовчалися всі публічні інтелектуали, Данило Яневський, Ярослави Грицаки, відмовчалася церква, в тому числі наша уже автокефальна церква православна, всі якось промовчали, я ні від кого нічого не чув. А тепер до другого питання щодо таємних намірів, конспірології і там різного роду змов. Тут є, звичайно, про що поговорити. Що би я хотів одразу зняти з порядку денного, це твердження або переконаність у тому, що це провокація. Святкування на державному рівні Хануки, встановлення мінор призначено для того, щоб розколоти українське суспільство і представити українців як антисемітів. Я не погоджуюся з цим абсолютно. Це свідома дія насправді, але вона має таємний підтекст, але зовсім не такий. Це абсолютна дурниця, щоб розколоти українське суспільство і представити в час війни нас як антисемітами. А це швидше мало на меті добитися прийняття примату або первинності іудаїзму як державоутворюючої релігії і як джерелом етики. Причому мова йде про первинність іудейської етики над християнством. Власне кажучи, з Сергієм Чаплигіним ми про це ретельно говорили. Тепер третій, наступний момент.
Я не буду там уже далі рахувати, просто буду казати наступні моменти. Це є державне єврейське свято, чи це є релігійне свято? Сергій Чаплигін і інші дослідники стверджують, що це державно-історичне свято. Воно має відношення до єврейської, іудейської історії, можливо, культури. Це боротьба кланів. Один із кланів Маккавеїв повстав проти інших кланів, які, в принципі, мали право на царювання, мали право на керування іудеями і єврейським суспільством тодішнім. А Маккавеї зазіхнули на керування. Ну, можна це порівняти із війною білої та червоної троянд у Британії. Є ще подібного роду війни, наприклад, кажуть, так звана Куліковська битва, Дмитрій Донський і так далі. Це теж розбірки монголо-татарських кланів. Чому ми маємо святкувати державне історичне свято на державному рівні в Україні? Ну, це важко сказати. І це насправді приховується. Це таємна частина оцього дійства і цього свята. Це важливо розуміти. Тобто нам державне історичне свято намагаються підсунути як релігійне свято. Причому не просто як релігійне свято, а переконати нас у приматі. Має відбутися нами прийняття первинності іудейської етики над християнською етикою. І з Сергієм Чаплигіним ми присвятили частину нашої розмови. Він це пов'язує з постмодерном, серединою десь минулого століття. До нас це все докотилося в кінець 80-х, початку 90-х. Ми пам'ятаємо навіть кардинала Гузара, який говорив, що ми всі нібито євреї, і ми живемо за принципи юдохристиянської моралі. Наступний важливий пункт, про який ми поговорили з Сергієм Чаплигіним. Значить, це закрита релігія, вона насправді має етику, але як будь-яка закрита релігія і закрита етика, вона має подвійні стандарти. Те, що можна всередині середовища, і те, що не можна там робити, і навпаки. Те, що можна робити назовні, не можна робити всередині іудеїв. Тобто, наприклад, лихварство, те, що у нас називається, або гроші під проценти і так далі. Оці моменти регламентовані. Всередині іудеїв цього не можна робити, а для інших це можна робити. І таких от подвійних стандартів безліч. Я ще раз підкреслюю, що будь-яка професійна спільнота, Релігійно-професійна спільнота, вона має завжди внутрішню корпоративну етику. Samsung має свою етику, Toyota має свою етику, Volkswagen, Bosch і так далі мають свою етику, футболісти мають свою етику, м'ясники на базарі також мають свою етику, торгівці на базарі мають свою етику. Але це не означає, що це є універсальне. Тобто тут підміна понять, і тут, значить, нас хочуть переконати в тому, що іудаїзм є універсальною платформою. Це неправда, абсолютно неправда і не має нічого спільного з правдою. Наступний момент. Чи є християнство похідним іудаїзму? Це теж брехня, неправда. Значить, християнство має своїми витоками з грецької філософії. Це я чому чекав цієї розмови під камеру з Сергієм Чаплигіним, тому що я хотів ствердитися і переконатися в якихось своїх там думках. І от я не помилився. Значить, не юдохристиянська мораль, а еллінно або грецько-християнська мораль. Звідти все виходило, і це важливо розуміти. Аспект надзвичайно важливий. Щодо я підходжу, тому що тут змішаний момент, що означає для іудеїв і для шанувальників Хануки світло? Це боротьба сил світла з темрявою. Це надзвичайно важливо розуміти. Окрім того, що це була кланова війна, на зразок білої і червоної троянди, як у Британії, дуже специфічне розуміння чорного, білого, це, м'яко кажучи, дуже специфічне. А я би сказав, діаметрально протилежне розуміння добра і зла, світлого і темного з нами, з нащадками грецької філософії і християнської етики. Це важливо розуміти. Значить, події, які відбувалися в тих часів, які нібито започаткували оцю ханукальну мінору і це свято Хануки, це 167 рік до нашої ери, і це все представляється зараз не тільки як боротьба кланів єврейських, а в тому числі і боротьба з, як у нас говорили, монголо-татарська іга, а це з грецьким нашестям і ігом, якщо так можна висловитись. Багато тодішніх єврейських представників еліти були елінізовані, еліни – це греки. Після Олександра Македонського почалася елінізація Близького Сходу. Олександр Македонський, він був учнем, студіював в школі Аристотеля. І, в принципі, греки принесли на Близький Схід грецьку філософію Платона, Аристотеля, в принципі, те, чим ми живемо тут, от, в цій цивілізації.
І для них відкритість, значить, що таке філософія? І, до речі, християнство, воно завжди співіснувало, воно, в принципі, вийшло з античної філософії і завжди супроводжувало християнство античну філософію загалом. Це пошуки себе в цьому світі, шлях до Бога і так далі. Нічого таємного, все відкрите. Так от іудеям в 167 році до нашої ери це вважалося неправильним, це вважалося темрявою. Філософія, відкриті думки, висловлювання – це все неправильно. Все мало відбуватися в якихось таємних сектах, все мало бути належати якимось мудрецям, вони мали ключі і взагалі публічно висловлювати свої думки, переживання, рефлексії, ну це непристойно. Все мало бути тихенько, ніхто не повинен знати, про що ти думаєш. І от вона, іудаїзм, в принципі, от десь приблизно 100-200 років тому, він породив або сформував психологію. От іудаїзм і паралельно з іудаїзмом це психологія. Психологія – це взагалі продукт іудаїзму. Головна мета зрозуміла. Це вивчення досконало людини, передусім її пороків, з метою експлуатації цих пороків, а також формування у людини нових пороків. Дуже гарно все описано в творчості Нечуя Левицького. Хто хоче, може почитати. Багато чого. І не тільки, я так думаю. Загалом Сергій Чаплигін мені наводив, можливо, це не потрапило під відео, під камеру, прикладів, коли, значить, писалися християнськими філософами праці, які показували відмінність етики між іудаїзмом і християнством. І завжди, і я ще виховувався в тому, що іудаїзм – це є протилежна християнству за етикою релігія. Вона не є нам дружньою. Можна навіть сказати, що ворожою. Тому представляти іудаїзм як основою християнства, як говорить Пінхас Полонський, який приїжджав у Львів, що іудеї, іудаїзм – це конструкторське бюро, а християнство і християнська церква – це відділ маркетингу, поширення цієї етики, ну це абсолютна брехня. Більше того, нікого не повинно збивати з пантелику або дезорієнтовувати 10 заповідей, які взяті з іудаїзму. Іудаїзм треба розглядати цілісно. І ці 10 заповідей виключно для внутрішнього користування серед євреїв. Так, серед них цього не можна робити. Але це ж зовсім не означає, що євреї не чинять перелюб, не обманюють, не вбивають і ще там таке інше. Да? Це важливо розуміти. Я зараз не піднімаю питання там, християнства, але потихеньку переходжу. І от я написав десь 4 чи 5 днів тому допис на Фейсбуці і зайшов одразу з ключового моменту, що в 21 столітті розглядати релігію як джерелом етики – це все одно, що розглядати пальмову олію як джерелом коров'ячого молока. Я ще хотів інші придумати там метафори. Наприклад, можна сказати, це все одно, що розглядати ліверну ковбасу джерелом м'яса. Це релігію. За іудаїзм мова взагалі не йде. Там набагато гірші порівняння, я навіть не хочу їх висловлювати для того, щоб не ображати почуття віруючих. До речі, щодо почуттів віруючих. І не тільки віруючих, а просто до почуттів людей. У нас чомусь вважається в Україні, що якщо ми називаємо ханукальну менору граблями, то ми ображаємо почуття євреїв. А те, що вони нам поставили граблі, то це ніяк не ображає наші почуття. Не тільки естетичні, але і етичні почуття. Це плювок нам в обличчя. Представити державне історичне свято як державне українське, намагатися переконати нас або добитися прийняття нами примату первинності юдаїзму як головного етичного джерела, ну це плювок в обличчя просто всім. Не тільки українцям, а християнам в тому числі. Тому я дуже сильно, дуже сильно обурююсь цим моментом. Тепер, чому я собі дозволяю говорити, що релігія в сучасному світі не є джерелом етики? Я можу собі це дозволити робити, тому що так співпало, що ковідна істерія почалася 2020 року, і указ президента України про святкування Хануки на державному рівні теж чомусь 2020 року. Так ось, що я хочу сказати. Жодна релігійна течія, ні іудаїзм, ні іслам, ні християнство, ні православна гілка, ні католицька не стали на захист людини, на захист гуманності, справедливості і етики, коли знищувалося взагалі надбання західної цивілізації, знищувалася воля, віра, справедливість, свобода, Гідність в тому числі. Коли над людьми ставили експерименти, коли мені російськомовні євреї з Ізраїлю писали в приват, в месенджер, писали під моїми відео, які набирали більше 100 тисяч переглядів, а на Політека вони набирали навіть 600-700 тисяч переглядів, і я потрапляв в тренди Ютубу. Я не просто, не тому, що я хочу себе похвалити. І писали мені з Ізраїлю, що такого знущання над євреями з боку уряду Ізраїлю не було ніколи. У людей загострювалися хвороби, люди помирали, погано себе почували. Стільки бустерних доз, скільки вони отримали, я думаю, що жоден народ не отримав, окрім, звичайно, ортодоксів. А вони і в армії не служать у них і так далі. Так от я маю право морально говорити про те, що релігія не є джерелом етики. І вважати її джерелом етики – це все одно, що вважати джерелом коров'ячого молока пальмову олію. Це одне і те саме. Це дуже м'яке порівняння. У мене є сильніші, я їх прибережу. Ось. Тепер рухаємося далі. Значить, в сучасному світі я взяв на себе таку сміливість, і це я хочу теж в підсумках сказати. Якщо вже говорити про джерело етики і домінування якоїсь етики, то, безперечно, це англіканська церква, незважаючи на те, що там теж порожні храми і так далі. І британська етика, вона теж мала спочатку, цеховий характер, тільки там між своїми, але менше з тим вона поширилася в світі. Етика завжди відображається в культурі, в мистецтві, передусім в масовій культурі, це кіно. І сьогодні я хочу сказати дуже чітко, що якщо громадянина, дитину в Україні виховувати просто на британських фільмах, де є чітке розмежування між добром і злом, то ми виховуємо порядного і правильного громадянина, патріота, сім'янина в тому числі навіть. А якщо ми будемо виховувати на релігії, а тим більше на іудаїзмі, то ми отримуємо моральну потвору, етичного виродка. Якщо ми будемо виховувати дітей на закритих семінарах з особистісного розвитку, якщо там буде стирчати вуха Міхаела Лайтмана, це ще не найгірший варіант, або ще там когось інших, кабалістів і так далі, то ми, в кращому випадку, хай мене пробачить великий геній Олексій Арестович, отримаємо дуже багато, мільйони Арестовичів. Дуже розумних, дуже ерудованих, але, ви зрозуміли, що я хочу сказати.
Значить, це такі підсумки і те, що я хотів би сказати. Ну і на завершення таку масну крапочку я хочу поставити щодо примату нав'язування нам іудейської етики як головної, основної і найкращої етики. А ви не задумувалися взагалі, з чим пов'язана поведінка Зеленського і його всіх оцих подвижників Олексія Резнікова, як там писали в Вашингтон Пост, юриста, лисого юриста в окулярах, просто ще не дописала єврея. Звідки це все? Це є етика іудаїзму. Нічого там взагалі, це не секрет. І звідки взагалі такі установки, така поведінка? Це ж додуматись, зібрати журналістів і сказати їм, щоб вони нічого не писали про корупцію під час війни. Дайте можливість нам красти. Фактично так було сказано. Це звідки взагалі? Це з християнства це все йде? Чи з сумління, можливо, йде? До речі, джерелом етики в сучасному світі є сумління. Ні крапка. Ми просто не можемо артикулювати, описати ці моменти. Християнство насправді вихолостилося, і оцей важливий проблема, вона існує. Зникла вплив християнства, і в цю порожнечу намагаються запустити ще гірше, ніж було. Іудаїзм, ханука і менора – це ще гірше, ніж було. Більше того, це не інклюзивні взагалі речі, і вони нас можуть включити туди у якось тільки у статусі рабів і якогось витратного матеріалу. І більше нічого. А тепер масна крапочка. Як взагалі нас бачать головні носії етики британці? От українці, як так звана політична нація, як бачаться британцями? Значить, ви можете собі уявити батька, який взяв гроші з родинного бюджету, іде в аптеку купити ліки для хворих дітей, чи для хворої матері, чи для хворої дружини. І у нього перша ідея, як він тільки взяв ці гроші і вийшов з дому, як щось скрутити, як купити так, щоб половина цих грошей залишилась у себе в кишені. Як на цьому заробити? І вони, в принципі, цього не соромляться, а коли вони там в КВНі, оці всі пишуть свої там п'єски, так? Згадайте, будь ласка. Вони навіть кажуть, що хто там їх годував хлібами, і манною небесною, і так далі, і водою в пустелі, то вони при цьому ще встигають і торгувати.
Заробляти на нужденності, навіть коли ти перебуваєш в екзистенційній боротьбі і вирішується твоє питання бути чи не бути, це норма для євреїв. Вони не можуть в цьому зупинитися. Так ось, очима британців, англосаксів, англосаксонського світу, президент України, він бачиться ними як батько, який вийшов з дому для того, щоб попросити, дивіться, не просто взяв гроші у себе вдома, у нього немає грошей. Він вийшов з протягнутою рукою, просить гроші в Сполучених Штатів і в Британії, тому що у нього хворі діти і вони помирають. Ну, образно. Бере ці гроші у них, йому дають ці гроші, але бачать, що він не лікує цих дітей. Він не лікує своїх дітей. А він взяв, витяг, ну, з інтернету молитву, роздрукував її і дав своїм дітям. Це своїм дітям, да? Ну, але ми ж для нього не свої діти. І каже, що ви моліться, а гроші залишаються у нього для якихось там планів, невідомо там яких. І оцей законопроект, з якого вже підзабулися, він тиждень чи два тому, до речі, десь був зареєстрований, про обов'язкову молитву за перемогу. Так от дивіться, що робить Зеленський. Він бере гроші у американців і британців, брав гроші, не використовував їх для війни, а він ініціює законопроект, це ж все з його відома робиться, про молитву, обов'язкову молитву за перемогу. Він нам рекомендує молитися. І коли британці і американці з нас вимагають стратегії, планів, в принципі, вони не хочуть цього сказати, вони кажуть, приберіть оце джерело псевдоетики в особі Володимира Зеленського. Приберіть його з Резніковим разом і так далі. Тому британці, вони навіть не можуть зрозуміти, як можна плескати в долоні Резнікову, якого вигонять за розкрадання грошей. В той час, коли народ гине, стікає кров'ю. Ну як таке може бути? Ось вам і є приклад реалізації іудейської етики на практиці. І ми замість того, щоб відмовитися від цього всього, викрити і показати, у нас знаходиться частина людей, які починають захищати мінору, захищати хануку і розказувати мені і ще комусь, що ми невігласи, не розуміємо взагалі, звідки ми взялися і хто нас навчив взагалі, що таке добре і погано. Ці люди навіть не розуміють, що вони розписуються автоматично, що вони є моральними уродами. Без граблів, без цієї, значить, мінори вони себе не бачать. То у них був хрест, хрест, ну, дискредитувався. Вони в порожні всередині себе, і вони роблять перенесення з хреста на підсвічник.
І кажуть, що от ті люди, які цього не розуміють, цього великого задуму, вони моральні уроди, тому що вони нерелігійні і не вшановують Бога. Ну, слів просто не існує, розумієте? І таких людей у нас, на жаль, достатньо. Ну, гаразд, на цьому я хочу закінчити підведення підсумків. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Анонсую, можливо, до Нового року у нас буде продовження, ну, я не знаю, брати в лапки, обговорення єврейського питання з Сергієм Чаплигіним. Ми поговоримо про ініціативу Пінчука. Я піднімав уже якось у своєму відеоблозі цей момент. Поговоримо про інший захід через комин там, чи через вікна. Грицак, історик Плохій і там ще низка людей, які по-іншому нас будуть переконувати в тому, що ми маємо завдячувати в усьому і державності, в тому числі іудаїзму. Ну, ми і справимося з цим концептом. Дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.